Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Запрошую вас на перегляд товарів для кухні, цікаві новинки та акційні пропозиції. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Баночка для спецій – це комбіновані матеріали скло та метал, для перцю та солі шістдесят чотири. Є ще ось такого плану баночка, кришечка пластикова, отвори різних розмірів. Баночка сама скляна, в чорному кольорі та сріблому. Ціна такої баночки тридцять дев'ять. Невеличка скляна дванадцять. Цукорниця, також скло, пластикові кришечки, білі та чорні, ціна двадцять дев'ять. Пластикова баночка для сипучих з ложкою сорок дев'ять. Соковитискач ручний п'ятдесят дев'ять, салатовий та жовтий. Дуже мені сподобався ось такий глечик для напоїв з кришкою. Ціна двісті дев'ятнадцять, об'єм один літр. Є ще такого плану з пластиковою кришкою за сто дев'ять. Стакан морозиво для напоїв, трубочка та кришка сорок чотири. Турка для приготування кави сімдесят сім, чотириста грамова. Розпилювач для олії дев'яносто дев'ять. Млин для спецій вісімдесят вісім. Такі милі чашечки приїхали зі смайликом та зірочкою шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять грамів. Чашка димна п'ятдесят дев'ять, п'ятсот грамова. Є ще такого плану за п'ятдесят п'ять. Вузький пластиковий органайзер сорок дев'ять. Коробка для зберігання шістдесят чотири. Кошик пластиковий у холодильник вісімдесят вісім. Піднос пластиковий овальний з красивим малюнком тридцять дев'ять. Такого плану сорок дев'ять.
Дуже красивий піднос, декоративна таця з золотою обкантовкою, пластикова сто сорок дев'ять. І в такому простішому варіанті дев'яносто дев'ять. Миска пластикова, але не глибока, а така низька і широка, ціна шістдесят дев'ять. Менажниця п'ятдесят дев'ять. Меламін. Органайзер для столових приборів сто дев'ять на чотири відділення. Коробочка для зберігання лимону тридцять чотири. Формочка пластикова для льоду дев'ятнадцять. Пластикова, гумове дно тридцять дев'ять. десять відділень. Підставка пластикова для зберігання кришок дев'яносто дев'ять у двох відтінках. Підставка для ложки дев'ятнадцять. Салатники скло кераміка, є різні варіанти малюнків, ціна сорок дев'ять. Оселедиця сорок дев'ять. Блюдо скло кераміка сто дев'ятнадцять. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять. Супова сімдесят сім. Тарілка обідня світло-м'ятного відтінку п'ятдесят дев'ять. Ось така блакитна сорок дев'ять. Велике блюдо фарфорове сто сорок дев'ять. Тарілочка десертна дев'яносто дев'ять. Салатники у двох відтінках по сто двадцять дев'ять.
Десертна тарілка вісімдесят вісім. Така велика сто двадцять дев'ять та дев'яносто дев'ять тарілка супова. Є ще чашечки до комплекту по сімдесят сім гривень. Сковорода така важкенька, антипригарне покриття двадцять шість сантиметрів в діаметрі чотириста сорок дев'ять. Сковорідка Браво Шеф двадцять шість сантиметрів триста дев'яносто дев'ять. Каструля півтора літрова двісті дев'яносто дев'ять. Ось така каструлька за триста дев'яносто дев'ять. Ківш нержавіюча сталь триста п'ятдесят. Чайник заварювальний френч сто тридцять дев'ять меншого розміру та двісті двадцять дев'ять більшого. Овочечистка металева двадцять сім. Терка плоска кухонна сорок дев'ять. Точилка для ножів сорок дев'ять. Ніж керамічний сімдесят сім. п'ятнадцять ось такі овочечистки з пластиковою ручкою. Запальничка побутова шістдесят дев'ять. Ось такі маленькі двадцять сім. Дошка пластикова для нарізання сто дев'ять. Є в темному кольорі та світлому. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.